За зверненням Калуської міської ради будемо здійснювати пошукові роботи на місці поховання. Будуть здійснюватися пошукові роботи з зняття надмогильної плити і, відповідно, шурфування, зніматися шарфи ґрунту, щоб вияснити, чи насправді поховані тут, чи немає захоронень. Останки передаються органу місцевого самоврядування для поховання на місцевому кладовищі на пам'ять. Ну, сьогодні завершимо, але стільки саме не можемо знати, оскільки під могильною плитою може бути певний шар бетону, який потрібно буде розбивати. Це займає трошки значно більше часу, але надіємося, що сьогодні впораємося. З крайніх заходів, які ми здійснювали пошуково-ексгумаційні роботи, це було в селі Саджава тодішнього Богородчанського району, де були виявлені останки. Роботи здійснювали, не знаю, годинки три, напевно, і було виявлено поховання. За зверненням органу місцевого самоврядування ми працюємо і в інших областях. Робота подобається, оскільки потрібно встановлювати історичну справедливість.